Бажаємо здоров'я! Ми, бійці шістдесят сьомої О М Б Р, просимо у допомозі YouTube канала Сергія Шелудька придбанні детектор дронів «Чуйка» проти боротьби F P V дронів. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Леся Петрівна, всім привіт.
Всім доброго ранку.
А що це ти там робиш?
Снідаю.
Так що, друзяки, не світ не зоря, зарізали кабана. Ай, зараз покажу, яке сальце. Ось тут били бочки, дивіться по красоті, а? Як ви думаєте, таке сало коштує триста гривень чи ні? Чи таке дорожче, Леся Петрівна?
Поки дорожче, звісно.
Таке дорожче. <laughs> Таке дорожче. Я шуткую, тому що я ж не знаю по цінам. Але скажіть, будь ласка, які ціни у вас в регіоні, чи е, зміниться ціна на сьогоднішній день, чи на завтрашній день на сало, чи ні? Як думаєте? Ну, я думаю, якщо буде мінятися ціла ціна на сало, то буде ціна мінятися і на м'ясо. Е, вже не перший рік ми в цьому ділі. І, в принципі, що я замічав, якщо, наприклад, під свята, під такі, як там Різдво і Пасха, е, сало падає, то м'ясо піднімається. Ну, а тут наоборот, зараз е, м'ясо зависло, а сало, в принципі, полізло і полізло, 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 полізло. Е, можливо, його просто мало, тому що багато людей вирізали свиней. Ну, це ще було пов'язано з повномасштабним вторгненням. Е, тоді також багато людей вирізали свиней, вирізали маточне поголів'я, а також е, знизилася кількість свинарства в Україні, тому що, е, тому що, тому що, якщо взяти там Донецька область, Луганська область, ну, Луганської то взагалі вже фактично її як такової немає. Донецька область, там було розвинуте свинарство, його вже немає. Але і люди ж виїхали за кордон, правильно? От, але все одно я думаю, що є в чомусь причина, і причина не тільки, і, і не тільки у війні, а також, але більше я думаю, що все-таки з-за війни, тому що багато людей, чемодан на таке настрій, і люди просто не знають, що буде завтра. І так як пам'ятаю, що з перших днів повномасштабного вторгнення, коли вирізалося господарство, коли кацапети були тут поруч, ну це я по своєму регіону. І, в принципі, люди і зараз не знають, що буде завтра, тому що з тими всіма договоренностями, якимись то непонятними, війну ніхто завершувати не збирається.
Чекай, все-таки хотів покажу.
Чекануть. Так що, ну, от таке сало буде коштувати. Скільки, Леся Петрівна, яке я зараз буду?
Багато, воно замовлено.
А? Ні, дай.
Багато.
Що?
Багато.
Багато, ну так а яка ціна такого сала?
От.
Військова таємниця.
Військова таємниця. Так що дивіться, таке салко. Хоп. Військова таємниця. Так а що ми...
Хто замовляє собі таке сало, то може його дозволити собі.
Да. Да, чотириста воно, да, коштує? Чи триста п'ятдесят? Признавай. Ну зараз на базарі триста вісімдесят триста п'ятдесят обичне сало. А таке сало, я не знаю. Ну бачите, не каже ціну. У неї є свої якісь там прихильники, які забирають сало. Так яка ціна?
Велика.
Ну скажи, ну я ж вже невдобно, вже начав цю тематику, вона вже нема секрет.
Ну, от хай буде це як інтрига.
Щось. Інтрига. Ну, напишіть свої пропозиції, а я вам скажу в наступному відео.
Але точно не по ціні сала і не по ціні почеревини.
Але не по ціні сала і не по ціні почеревини. Почули? Не хоче Леся Петрівна мені казати, чого не знаю.
Хто замовляє його, той знає.
Держ... Держи інтригу. Ні, то я розумію, ну так в чому секрет? Секретів то не должно у нас бути від людей. Та й тут нема нічого такого. Люди продають по тисячу гривень нормально. А, наприклад, людина воно купить ребра і продає по вісімсот гривень, а йому кажуть, ти що вдарився, вони це золоті. А він каже, це моє право і ваше право. Хочете беріть, хочете не беріть. Так само і тут. Я можу продавати сало по тисячу гривень, але хто його буде купувати? А може хтось і буде купувати. О, знайде тяжку людина. Так що тут по ситуації. Ні, ну таких цін немає, звісно, у нас по тисячу гривень. О, тисячу гривень, це вже яка інфляція буде, що сало буде по тисячу гривень. Так що, от така історія на ринку свинарства, на нашому невеличкому. Бачите, одрізали ми бочки. У нас генеральського сала немає, у нас є такі ще косинці, ось, бачите, а це вже як генеральське, да? Отакі косинці, звісно, ми їх залишаємо собі або на копчення. Оце довжико таке сало, там, чи він прикалується, чи реально продає по тисячу гривень, бо я таки не поняв. От. Там одне м'ясо і шкірочка, і все. Капець. Так що порізали підчеревинку, запустили нашу сковорідочку. От. Леся Петрівна не сказала ціну, не знаю, яка ціна, от реально, реально не знаю. Може, це вона мене хоче там збудоражить сало, а я навіть не знаю, по чому сало. триста у нас, мабуть. Але в, в кожному регіоні по-різному. Все одно. Десь дорожче, десь дешевше. Ну, бачите, це в нас кабанчики. В кабанчика навіть ця серединка, яку я вирізаю, теж все м'яско йде, бачите? В принципі, непогано таке. Почеревинка бомбезна. Так, вже хлопці везуть м'ясо. Зараз розберемо м'яско, розберемо печеревинку. Я ще ще бігенько поріжу, поріжу цибульку. Це буде трохи помідори.
<coughs> Інтригантка. Бляха, даже мене заінтригувала. Це капець. Треба з'їсти кусок сала, дивіться, яке сальце. Ммм. Смакотинно. По красоті. Зараз нарізаємо. А ну напишіть, скільки взагалі таке сало? Воно є в наявності на базарі чи ні? Бо це ми типа костянці почеревини обрізаємо. Я його завжди залишаємо собі, або потім Леся Петрівна бере його і втопить у маринад і закоптить. От така історія. Ну, похоже воно на генеральське. Єфрейторське, прапорщицьке, лейтенантське. Яке сало? Сало воно і в Африці як сало. Так що сковорідочка шкварчить, Леся Петрівна не бурчить. Дивіться, яка красота. Реально красота. Як оце таке не з'їсти, а? М-м. Ось така краса. Так, цибульку нарізав. Що ти там все привіз уже, да? Даєш мені фору?
Да.
Да, тільки я тут аляси точу. Зараз закидаємо в лоточок цибульку. Лесю Петрівну треба вже відганяти від сковороди. Да, Леся Петрівна?
Та я так і так набіжками.
Набіжками. Хай і, і мене треба вже відганяти, бо теж хочеться. М-м. Просто смачнішого, як це зразу, його просто не існує. Уже потім буде не таке. М-м. Просто смакота. Ну що, друзі, процес іде. Таранчучок наш вже готовий. Ну, а ми працюємо далі. Так що, що ми вже маємо? Маємо такі два задки. Зараз будемо це все діло розбирати. Філеєчки вже все прийшли. От, пафиночки. От. От. І салко. Зараз покажу. І що ми маємо? Отаке салко, дивіться, яке, а? Три пальчика. Таке. Ну, це з передочків, це з бочочків. Ну і таке сало, отаке сальце. От Леся Петрівна ціни не сказала. Ну, я думаю, якщо таке по триста, то те десь в районі чотириста гривень. Точно не скажу. Але напишіть свою, е, <clears throat> своє бачення. Так що, друзі, якось так. Це у нас задочки, це у нас передочки, це у нас бочечки. Так що зараз розбираємо, а потім все вам покажемо. Ну що, друзі, свою роботу я, в принципі, зробив. Розібрали всі лопаточки. Боточки з антрикотиками я не трогаю, то Леся Петрівна цим ділом займається. Але раніше було в ціну на базарі, що шийок, що антрикот, що зачищений биток в однакову ціну. На сьогоднішній день е, моніторю, там дивлюся по цінам, все-таки шия Дорожча, тому що її небагато і не кожна людина може собі дозволити купити шию на шашличок. Тобто найдорожче, мабуть, з м'яса, це я дивився в інтернеті, це шия. От. А так, в принципі, на сьогоднішній день саме дорожче це сало і підчеревина на ринку України. У нас е, середня ціна на сьогоднішній день от такого чисто ну, викатаного м'яса на базарі в Березані це двісті п'ятдесят гривень. Сало середня ціна триста, є й більше, є й менше. Так що, друзяки, знімали ми відео альтернатива салу. Понятно, що не така штука перекручувати. От, це ми все розібрали, бачите, це в мене м'ясні обрізки вийшли, які підуть там на фарш, на тушонку. <clears throat> Можливо, оце задки ось, ну, теж з пафиночок кусочки. От. А це таке йде е, на собакам на кашу. Так що, друзі, от якось так. Е, е, що я хочу сказати? Кабанчик реально потужний. Саме головне, задача виконана. Що ж, свіжина таранчук у нас на базі. Готово, обрізків чимало, чималенько, бо кабанчик, ну їх ще переберуться, м'яско відбереться, а те остальне воно піде і на переробку собакам, зажарку на кашу. Так що, друзі, ну і салко. Салко то є сила. Так що така свиня, раніше ганялися, да, за поросятами, щоб сала не було. Ну, а зараз, якщо перетримати кабанців трошечки довше, то виходить от така красота. Ну і салко смалене з мішковинкою, це супер. Таке триста ми продаємо, таке я не знаю. Ну тут теж це, це що йде від передочка також. А те, що вже йде туди до, ши-, до голови, бо ми ріжемо впоперек передок, воно йде на копчення. Ну і бочки. Самі дорогі це бочки. Так що, друзі, якось так. На цьому все. Завершую відео. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Ну, так воно все, як срана по ярмарку. Тобто мотаєшся, тому що реально піджимає, підпихає, ще ще перенесу ребру. Там галяшки залишилися, дорубається голова. І на цьому наша робота все. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.